Друзі, вітаю! З'явилася інформація, що є дуже високий ризик, що Словаця, Словаччина та словацькі перевізники хочуть заблокувати кордони з Україною і, власне, помістити Україну в цілу транспортну блокаду. Як з цієї блокади виходити, що нам робити, чим нам ця історія загрожує, давайте розберемося. Але спершу поставте лайк та дзвіночок до цього відео і підпишіться на канал. Ми витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Ну і дуже прошу донат для бійців батальйону Стугна при ГУРМО, які допомагають деокуповувати Крим. П'ятиметровий дрон нам залишилось з вами всього-навсього двісті тисяч. Майже мільйон ми з вами вже зібрали. Власне, починаємо розкладати все по поличках. Словаччина готується до блокування українського кордону. Така інформація зараз з'явилася серед політиків. Цю інформацію вже почали постити в медіа. Є така вірогідність. Поки що це не сто відсотків, але є така історія. І тут ще додається інформація, що до неї може приєднатись і Угорщина. Причин тут кілька. Ну, зрозуміло, що Росія працює з їхніми асоціаціями, підбурює їх і каже, давайте заблокуємо Україну, вона ж так несправедливо до вас, по, по відношенню до вас веде себе. Дивіться, скільки вони всього возять, вам нічого не платять. Як було раніше? Європейська комісія видавала ліцензії. Вони говорять так, що Європейська комісія, якщо не поверне видачу комерційних дозволів на перевезення в межах ЄС, вони будуть блокувати. Було раніше як? Нам видавали ліцензії, на ці ліцензії була квота, Європейська комісія давала добро ці ліцензії видавати. Ну от поляки, видаючи нам ліцензії, заробляли собі на цьому непогані гроші. Зараз поляки нас блокують. Словаччина приєдналась до Польщі і теж каже, ми теж будемо блокувати. Далі пішла історія, що може приєднатись до блокування Угорщини. По великому рахунку тоді виїжджати можна буде через Молдову на Румунію або через Румунію. Дороги там гірші, пропускна здатність нижча. Деякі наші уряди, які від Європи отримали гроші будувати більше пунктів пропуску, навіть вони там цього не зробили. Окей, минуле. Зараз треба говорити з Європейською комісією про кілька простих базових речей. Ми розуміємо, що ці країни бояться розмірів України і об'ємів наших транспортних потоків. Але, друзі, зрозумійте, ми зараз не мільярдерами стаємо. Ми виживаємо і бережемо Східний фронт. Це перше. Друге, що запит на ліцензії дуже правдивий, чесний і правильний. Але, друзі, ми зараз в війні, нас заблоковане море. Було б нас море, ми б до вас і не заїжджали. Третє, ми бачимо, що це підбурює Росія. Да, ми розуміємо, що ці країни хочуть гроші, але якщо там російські, білоруські асоціації вимагають цього, то є питання.
Розумієте? І те, що вони бояться наших розмірів, нам все рівно доведеться потім домовлятись. Ми чітко вирішили, що підемо в Європейський Союз, і ми там будемо, і ніхто точно нас звідти не вижене. Тому давайте звикати, що ви не єдині такі красиві в цій сім'ї. Хочете квоти? Давайте говорити про квоти для Європейського Союзу, але не з точки зору логістично-транспортних історій, а з точки зору, скільки ваших військових сьогодні боронить східний кордон Європи. От Словаччина хоче поговорити, от хай Фіцо вийде на переговори і скаже, скільки його солдатів там, на полі бою, от стільки квот ти й отримаєш, і стільки ліцензій в тебе буде. Але якщо сьогодні українці єдині, хто боронить людьми східний кордон від Путіна, сучасного фашиста, то ви будете нам розказувати, скільки нам квот, всі квоти. Розумієте? І Єврокомісія зробила дуже правильно, коли нам окупували море, сказали, для України всі квоти на ліцензії знімаються, українці їдьте, торгуйте, працюйте, виконуйте контракти, ви великі молодці, ви бережете Європу. Європейська комісія зробила все правильно. Зараз ось ці дві країни намагаються качати, можливо, приєднається Угорщина. Це спроба Росії та наших сусідів нас заблокувати. Ми точно прорвемося, але точно це все не забудемо, тому що в час війни такі підлі речі ніхто не робить. І ми це будемо пам'ятати. Ми не будемо мстити вам, ми не будемо нічого говорити, але ми точно ці речі не забудемо. Друзі, в війну так не роблять. Не можна себе ввести, считати ось ці тридцять срібників чи ці рублі, і ви думаєте, що ви на них наживетесь і будете супербагатими і успішними. Не будете. Не будете, якщо ми падемо, ви наступні, але тоді ви не ліцензіями будете відстрілюватись, а своїми людьми. А людей у вас не так багато. Тому краще думайте двічі, думайте, що ви робите, і не працюйте проти України. Працюючи проти нас, ви працюєте на Путіна. Пам'ятайте про це. А Єврокомісії, надіємось, що вистачить розуму нашим політикам, дипломатам сил в переговорах, натхнення через те, що точно треба їхати, домовлятись, розривати ось ці блокади, бо страховка ж не працює. Італійський протест не потрапляє в страхування. Так, кордон не закритий, і це не форс-мажор. Просто пропускають дуже повільно. Тому контракти зриваються, гроші ніхто не буде платити, зриваються поставки по відбудові, поставки по зброї, поставки по людях. Дуже великі проблеми. Я сьогодні говорив з деякими волинськими водіями, вони говорять, я не претендую на об'єктивність, так цитую їх слова, десять-п'ятнадцять тисяч фур сьогодні знаходиться в нерухомому стані. Я сьогодні в пресі казав, що коли тут був Пет Бутічич, транспортний секретар Сполучених Штатів, це відповідник нашого міністра, нашому міністру треба було брати Пета Бутічича і їхати на польський кордон, і показувати, що роблять ці польські організації. Нехай би він їм сказав своє слово, вагоме американське слово, і сказав би це ж саме в Європейській комісії. Тому що ці країни хочуть і від Штатів залежати, і проти України працювати. Друзі, давайте думати, ми або в одній команді, або ні. Ну і найголовніше, що Дуже важливо цим країнам розуміти, що не треба сьогодні підігрувати Путіну. Це підігрування, воно в десять разів вам самим потім буде дорожчим. Тому бережіть Україну, для вас це більш потрібно, ніж навіть для нас. Ми вже в війні, а ви можете бути, якщо будете себе так вести. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до відео, зробіть донат на наш підводний дрон. Ну і бажаю вам безпечного вечора. До зустрічі!